Приготуйтесь до мандрівки в Італію, де ми крок за кроком створимо цю вершкову, кавову та незабутньо ніжну насолоду. Спочатку готуємо кавове просочення. Заваріть міцну каву і дайте їй повністю охолонути. Відділіть 3 жовтки від білків. Поставте миску на водяну баню, вода не повинна кипіти і торкатися дна миски. В миску помістіть жовтки та цукор. Збивайте вінчиком протягом 5-7 хвилин, поки маса не стане світлою, густою і гарячою. Зніміть з вогню та дайте охолонути. Готуємо білкову масу. У чистій сухій мисці збийте 3 білки до м'яких піків. Поступово додайте 50 г цукрової пудри і збивайте до стійких блискучих піків. Змішуємо крем. До охолодженої жовткової маси додайте 500 г маскарпоне і акуратно перемішайте лопаткою до однорідності. Порціями додайте збиті білки в крем з маскарпоне та жовтків. Та обережно перемішуйте рухами вниз вгору, намагаючись зберегти повітряність. За бажанням до кави додайте столову ложку рому. Швидко занурюйте печиво у кавове просочення, буквально на 1-2 секунди. Викладіть перший шар печива на дно форми, а зверху рівномірно розподіліть половину крему з маскарпоне. Повторіть другий шар просоченого печива, зверху викладіть другу половину крему і розрівняйте. Накрийте форму харчовою плівкою і поставте в холодильник мінімум на 6 годин, а краще на ніч. Це дозволить крему добре просочитися та стабілізуватись. Перед подачею густо посипте тірамісу какао-порошком через сито. Приємного та підписуйтесь!